місто 또 특히나 오데사.
Дякую вам дуже за ваш час, пане заступнику міністра, пане мере, особливо з Одеси. Ви довгий час їхали для того, щоб з нами зустрітися. Дякуємо дуже за таку привітну зустріч. Перед тим, як почати власне обговорення, хотіла би, як завжди, побажати швидкого закінчення війни, приходу миру в Україну.
Дуже вдячний, що ви сьогодні тут, в Україні. Знаєте, я працюю мером вже одинадцятий рік. Майже з першого дня ми займаємося якраз пошуком партнерів саме в цьому напрямку сміттєпереробного, сміттєспалювального заводу.
Раді вітати вас в Україні. Дуже дякуємо Республіці Корея і компанії POSCO за віру в Україну, за вашу допомогу і бажання зробити Україну краще. Україна в умовах повномасштабної війни дійсно потребує інноваційних рішень для забезпечення енергетичної стійкості наших міст. І тому тема сьогоднішньої нашої зустрічі є дуже і дуже важливою для всіх регіонів України.
Найбільшою вашою перевагою сьогодні в співпраці з Україною є те, що у вас є досвід будівництва саме в Європі. Ви знайомі з європейськими обмеженнями, директивами щодо викидів, щодо будівництва. Я дійсно була дуже вражена тією системою фільтрації, системою очистки і тією безпековою складовою з точки зору екології, якій ви приділяєте стільки уваги. Ну, я думаю, що реалізація подібних ініціатив в рамках нашого проекту в Одесі надасть змогу подивитись на ці проекти як на більш безпечні, на більш екологічні. Дійсно, міністерство вже багато років, багато років крокує разом з Одесою в напрямку розробки реалізації саме цього проекту. Дійсно, він був затверджений безпосередньо міністерством в схемі теплопостачання.
Thank you very much. Thank you.
Дуже за книгу, а також пане.
Сьогодні ми в Києві працюємо. Зустрілись з нашим потенційним партнером в майбутньому по будівництву сміттєспалювального заводу. Це дуже, дуже гарна подія, такий старт. Я сподіваюся на те, що ми зможемо реалізувати цей проєкт сумісно з корейською компанією POSCO. Це не перша наша зустріч. Ми працюємо. В березні місяці Ганна Івановна Позднякова була відряджена саме на такому заводі в Варшаві. Ми подивились. Компанія POSCO з дуже великим досвідом. Майже більше тридцяти таких сміттєспалювальних заводів є по всьому світу. Тому сподіваємось на співпрацю. Дякую Міністерству регіонального розвитку, дякую Агентству відродження України, тому що саме ми сьогодні разом з міністерством, з агенцією сьогодні провели таку дуже, я надіюсь, змістовну зустріч. І зараз ми Продовжуємо другий, другий раунд наших переговорів і саме будемо відпрацьовувати вже технічні питання. Тому сподіваюся, що найближчим часом ми приступимо до реалізації дуже такого важного інфраструктурного проєкту в нашому місті. Також я впевнений, що і та агломерація, яка одеська агломерація, теж має знати, що ми працюємо в цьому напрямку. Тому що сміттєспалювальний завод – це генерація теплової енергії, електроенергії. І саме важливо – це екологічний проєкт, який сьогодні вкрай необхідний нашому місту. Тому сподіваюся на те, що найближчим часом ми приступимо до реалізації. А зараз нам треба багато працювати. Ну, ми це зробимо.